Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, прийшла прибрати ось діляночку, готую під цибулю і часник. Тут були помідори і поряд сухоцвіти, статиця кермек чи лимоніум. І хочу вам показати різницю в коренях цих квітів. Ось так вони виглядають після заморозку. Померзли. Ось листочки навіть зелененькі, якби було тепло, вони могли б іще вибивати. Ось дивіться, ось такі йдуть іще суцвіття. Вони ще можуть спокійно рости. Я навіть думаю, що можна було б його пересадити в якийсь вазончик, і він би перезимував. Може попробувати? <laughs> Як думаєте? Це такий якийсь фіолетовий колір. І ось дивіться, який живучий. Якби не було морозів, вони спокійно б ще, якби це ще було продовження весни літа, дивіться, бачите? А цей ось, ну все одно там є зелененьке, більш змерз. Отам теж дуже змерз. Оцей біленький такий був. Також. Ну, в принципі, я думаю, вони б, якби тепло було, вони б ще б з цього листя повідростали б. Цікаво, цікаво. Ну, це, в принципі, мабуть, в теплій зоні багаторічні квіти. Ось уже вантажу на тачку. І ось покажу вам, яке коріння цікаве. Оце ось, наприклад, це ось також фіолетовий колір. Такий. Ось також, дивіться, зеленого повно. І ось дивіться, який потужний корінь. Так, а ось подивіться, це ось жовтий. Жовті відрізняються один від одного, вони є різні суцвіття. Оце ось також жовтий, ось дивіться, яке тут коріння.
Це також жовтий. І тут також, дивіться, яке коріння. Коріння відрізняється. Давайте покажу ще оце ось білий, який тут. І рожевий глянемо. Вони можуть рватися одною рукою, але щось цей не хоче рватися. Ану, оцей рожевий. Так, зараз. Так, дивіться, я викопала лопатою дуже потужне коріння. Ось білий, дивіться. Білий. І ось дивіться, яке коріння. Дуже потужне і глибоко. Бачите? Це два кущі білого. Ось так воно виглядає. Це ось фіолетовий, менш потужний корінь, дивіться. В рази, бачите? Так, і оце рожевий. Рожевий. Такий. Ось цей потужніший. Також, дивіться, який. Ну, білий самий потужний з усіх, що я викопала подивитись і вирвала. Так, будемо мати ось рожевий, бачите? Набрався сили і він такий гарний. Все, друзі, я вас познайомила з корінням цих чудових кущів. Хочу швиденько прибрати, тому що треба підготувати діляночку, цибульку, часник посадити, ще придумати, яким чином я його в цьому році буду садити. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Перемогу Україні! Да буде так! Будьте собі здорові! Пам'ятайте, що дбаючи про свій організм сьогодні, ви створюєте своє якісне завтра. Підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей в моїх відео.